Я звонила маме.
А скажіть, будь ласка, там тестування тільки на ВІЛ можна пройти?
Сейчас вам все расскажут. И ВІЛ, и гепатит, и ну, сейчас.
Тебе одного хватит.
Будь-яка людина, яка мала незахищений статевий контакт або підозрює у себе наявність даної інфекції, вона вільно може прийти до нас і протестуватися без направлення, тобто прийти за бажанням, зробити ці тести. Але маю зауважити, що діти від 14 тільки можуть до нас з'являтися самостійно, і від 16 вже ми можемо надавати їм без згоди опікунів або батьків терапію.
А як взагалі проходить тестування? Результат можуть знати зразу тут?
На тестування уходить близько 15 хвилин, тобто ми забираємо капілярну кров і виявляємо результат приблизно через 15 хвилин. Якщо у людини довго не проходить кашель, він у неї більше одного місяця, вона відчуває слабкість, стомлюваність, пітливість, втрату бажання робити якісь побутові справи, тобто головокружіння, головний біль. Це настільки широкий спектр, що людина точно відмітить, що з нею щось не так. Якщо це не проходить дуже тривалий час, варто звернутися, по-перше, що до сімейного лікаря, і він має обов'язково скерувати до нас на тестування.
Кабінет довіри знаходиться в місті Південному на базі поліклінічного відділення. Ми приймаємо всіх громадян, як міста Південного, так і ближлежащих сіл, переселенців. Кабінет довіри займається діагностикою та лікуванням ВІЛ-інфекції. Що хотілося б відмітити, що кабінет довіри має окремий вхід для зручності наших громадян.